Усім привіт! Мене звати Маріна і я рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео хочу вам показати частину іграшок з використанням дроту. Кажу частину, тому що остання частина то російські виробники. І так, перша іграшка – це у нас чарівна мить. Ось такий класний сніговичок, який я вишивала по набору з використанням всіх оригінальних дротиків, з пришивними елементами, які вишивалися. Вже у мене цих залишків немає, я ними поділилася, сподіваюся, що дівчатка зможуть вишити собі таку чудову іграшку навіть без використання оригінальних ось таких дротиків, можна брати будь-які. Мені дуже сподобалось вишивати, але спочатку було дуже важко приспособитися до ниточок Bestex, але я впоралася. Так, далі, слідуюча іграшка – це у нас Dimensions, ось такий класний ангелик, він такий, знаєте, ретро, з використанням квадратичного бекстічу, здається, це був буклет. Тут є рафія, мені дуже подобається ця серія іграшок, тому що тут також є і рафія, а крім дротику є ось такі елементи на самому дротові. Дуже класні іграшки. Я оформлювала їх за допомогою клею пістолет і, бачите, є такі темні плями на фетрі, тому краще оформлювати з клеєм Момент Кристал. Ось така красуня. Далі в мене була ось така ялинка. Ви подивіться, який символічний напис, Peace, це мир, такий елементик прапорець на самій ялинці. Тут такий, знаєте, до речі, <laughs> підбір досить кострубатий, на око так підбирала. Тут квадратичний також бекстіч, рафія, але іграшка також виглядає дуже-дуже симпатично. Дуже мені подобається. Я обов'язково буду продовжувати цю серію іграшок вишивати, бо хочу собі назбирати величезну колекцію. Так як і хочу вишити 12 іграшок пряничної серії, так як і оці іграшки також 12 іграшок. Тут кожна іграшка йде в окремому наборчику, здається, це серія Вімсі. Ось така ялинка. Дуже подобається, дуже подобається, тому буду вишивати ще. Так, далі ось така ялиночка, це у нас більш печворк ялинка, вона також була в окремому наборі, але, здається, вона є і в буклеті, там, де є ангел. Тут також, бачите, такий квадратичний бекстіч, я його не дуже люблю, але використовую. Тут є такі бантики з крученого шнурочка, всі різні і різні у мене, ті товщі, ті тонші, не знаю, чому так вийшло, але вже є як є. На ялинці виглядає гарно, класно вони вішаються на гілочки від ялинки, мені ці іграшки дуже подобаються. Це у мене лише 3 іграшки з цієї серії, тому я обов'язково буду продовжувати цю серію, бо вони виглядають дуже круто. І зворотня сторона вже, бачите, склеє Момент Кристал, тому виглядає досить-досить охайно.
Так, далі у нас іде ось така класна іграшка, така свинка. Я її вишивала як символ року. Це топер іде в оригінальному наборі. Я, бачите, стикувала тут основу на ніжках оцього гарбузика з цією свинкою. Також тут є крило ось таке об'ємне, крім того, що є сердечка, додаткові елементи, є ще і зірочка на самому дротові. Дуже класна збірка, дуже класна ця свинка, вона також така печворк, ретро. А в оригінальному наборі це топер, він кріпиться на самий гарбузик, там така проволока і вставляється і потім в горщик. Так, ще одна іграшка, це в нас з журналу, ось такий сніговичок. У мене такий кострубатий тут підбір, сірі ниточки не досить гарно підібрані, тут у мене оригінальних ниток немає, все по підбору, але дівчатам сподобалось, вони багато схем просили. Багато я вже розсилала цих схем, але бачила лише 2 чи 3 відшиви тих дівчат, кому я ці схеми відправляла. Але розіслала дуже багато, більше, мабуть, двох сотень схем точно полетіло до вишивальниць. До нього там ще йдуть, здається, горобчик, олень і Санта. Так, ельф також, це від цієї серії. Він у мене також вишивався просто моїм підбором на око. Тут, здається, все гарно. Я заміняла середній відтінок. Мені не сподобався той, що по ключу, бо він був досить світлий і вибивався. Ви гляньте, які тут круті вуха. У нас, ну, справжній ельф просто. Чоботи в нього такі шикарнючі, ці ножки. Це були перші іграшки, на яких я використала дротик. Це був сніговик і ось цей ельф. До цього я не використовувала дріт ніде. Дуже мені подобається підбір, дуже мені подобається ця іграшка. І дуже я хочу продовжити їх, але в мене стільки ідей, що часу просто на ці іграшки немає. Так, це Dimensions. Я, до речі, вишиваю зараз іграшку з цієї серії. Це у нас Pet Peeve, здається. Якось так називається серія. Це песик. В мене зараз в роботі котик. Ось така іграшка вишивається, потім кріпиться до самої таблички, і потім уже на самий дріт кріпиться додатковий елемент. В мене це ось така газета. Ось вона. Важко було вишивати цю табличку, бо вона вишивається, зашивається блакитним, дуже багато вишивати і дуже нудно. От це насправді нудно, але вона така величенька, її можна просто вішати на двері як банер. Так, далі. Далі в мене також крута серія, я її завершувала в цьому році. Це ось такий пінгвін. Він насправді мені подобається, мабуть, найбільше з усіх цих іграшок. Це кожна іграшка йшла в окремому наборчику, ну, приблизно як прянична серія. Це пінгвін, тут такі, бачите, класні ніжки в нього, ось такий кріпиться класний кардинальчик і дуже крутий підвіс на самих санях, бо він так не просто кріпився. Зворотня сторона просто білий фетр.
І дуже круто. Я не знаю, я дуже задоволена ним, він дуже просто вишивався. Подивіться, як об'ємно виглядає саме цей підвіс на санях. Клас, правда? Дівчата багато хто писав, що такі іграшки побачили вперше всіх разом, бо вони йдуть кожен наборчик по порядку. Це найперша іграшка з цієї серії, ось такий у мене сніговичок. Я тут допустила багато помилок, ось бачите, цей бантик не закрутила, він у мене просто розтріпався. Я там трошки підклеїла клеєм ті кінчики, щоб вони більш-менш себе почували нормально. Ось такі ковзани також не закручувала ниточку, тому вони також виглядають такі розтріпані всі. Ну і плюс зберігання, знаєте, вони не кожен окремо, а всі разом в одній коробці, тому заминаються, десь псуються, треба їх поправляти, ніжки десь там підкручувати. Це вже в мене таки найстарша іграшка з цієї серії. Чомусь немає фокусу. Ось так. Клас. І тут зворотня сторона також оформлена з клеєм Момент Кристал, тому виглядає все досить-досить круто і охайно. І також я ось так приклеюю ось ці додаткові елементи. Все тримається, але попередньо спочатку їх пришиваю, потім проклеюю. Так, далі. Далі ось цей ангелик. Ну, це, знаєте, я цю іграшку запам'ятаю назавжди, тому що вона була почата в мене наприкінці минулого року, і після великої втрати в нашій сім'ї я не могла вишивати, і цей ангелик мене повернув до вишивки, тому що я тільки почала оговтуватися від тої втрати, у нас почалась в країні війна, і саме під час війни мене потягнуло до цього ангела. Це була іграшка відправною точкою, моїм стартом продовження вишивки в цьому році. Тому чомусь саме руки потяглися до нього, і я назавжди запам'ятаю цю іграшку, вона буде в пам'яті в мене назавжди. Ось такий ведмедик. Класний, в нього ця гірлянда, він такий крутячий, в нього така мордочка гарненька, він такий добрячок. Бачите, тут є зірочки і на підвісі, є зірочки і в нього в гірлянді, оці ніжки прошиті. Він такий класнючий, я не знаю, мені так подобався, я його вишивала дуже легко. Тут ці іграшки вишиваються дуже просто, кожна зірочка проклеєна, зворотня сторона також охайна, але ця іграшка буде пам'яттю також про війну, тому що я тоді зняла була з нігтів шелак, намалювала нігті звичайним лаком, почала оформлювати і все перейшло на фетр. Я просто забула, що звичайний лак вступає в реакцію. І вийшло ось таке. <laughs> Ось така гірляндочка.
Класний, класний. І мені подобаються ці іграшки від Dimensions, вони дуже прості, незаморочні. А тут немає ніяких ні блендів, нічого, не замороченого бекстічу, тут все просто, але виглядає така просто шалена краса. Я дуже задоволена, що моя ялиночка буде прикрашатися в цьому році цими іграшками. Ось такий сніговичок. Він також вишитий був один із перших ще в минулому році. Він вибивається по своїй кольоровій гамі. Ви бачите, що у нього кольори трошки інші, ніж у всіх іграшок. Вони зазвичай взагалі всі відрізняються. Але не знаю, чому вони являються серією, бо йдуть, мабуть, по порядку. Я не могла його не вишити, бо він просто такий яскравий, він такий класний. Ви погляньте на нього. Ну, я не знаю, мені дуже подобається з цієї серії. Це моя найулюбленіша, мабуть, іграшка. Хоча ні, вони мені всі подобаються. Я не вишиваю того, що мені не подобається. Буває, що перегорю до якогось сюжету, знаєте, не хочеться продовжувати, а буває, що дуже подобається. То цей красунчик, у нього така морда, подивіться, рота не видно, замотаний шарфиком. Клас, чоботи ці в нього <laughs> такі класні, як у клоуна. Дуже крутий. Так, Сантик. Ось цю іграшку я взагалі не планувала вишивати. От він мені подобався найменше з усіх, але потім я добила цю серію, тут такий квадратичний бекстіч, я його не люблю. А тут класні ці елементи, бачите, місяці дві зірочки, яких Санта тримає в ручках, підвісик цей класний, зірочки в нього на одязі, багато бекстічу, чоботи. Ці чоботи, вони як начебто не від нього, цей блакитний колір якось мені дуже вибивався, ну, дисонував взагалі з усією іграшкою. Зворотня сторона в мене ось така, і виглядає досить класно все. Я задоволена тим, що я все-таки себе переборола, осилила такі класні іграшки. Тому маю ось таку чудову-чудову серію. Ви подивіться на них. Всі разом, так? Ой! Оце мені вже будуть прикраси в цьому році. Ви знаєте, я в цьому році планую, хоча, мабуть, зараз планувати це Бога смішити, але все одно. Не хочу ставити живу деревину в цьому році, хочу поставити штучну ялинку і оформити її лише своїми оцими іграшками. Чомусь у мене така ідея, а наскільки вона буде реальна і чи я її буду втілювати в життя, то ми вже побачимо потім. Але поки що моя колекція поповнилась на ось цих красунчиків. Ви бачите два ведмедика, один в ангелика в ручках, а один просто ведмедик. Так, двигаємось далі. Це вже знову будуть у нас баночки з журналу. Я їх вишивала також, здається, в 2020 році.
Вони в мене були продовженням до дімовських баночок, вони трошки відрізняються по формі, по кольору, але в цілому виглядають круто. Також проклеєні білим фетром. Я всі іграшки проклею лише білим тонким фетром. Вирізала оцей отвір, було важко, але я впоралась. І в пару до цієї баночки йде ось такий сніговичок до Сантика. Уже він більш по кольорам схожий на дімовські баночки. Тут такий червоний бант, класний, така ялинка, сніговик. Ну, вони також дуже пророблені, дуже класно пророблені схеми, мені подобаються. І в оформленні я їх намагалася прирівняти до дімовських баночок, щоб вони по розміру були в мене однакові. Багато бекстічу, класно виглядає, вишивається легко, бо це пластикова основа, хрестики лягають рівненько. Тож, ось такі дві іграшки ще в пару до баночок від Dimensions. Банти просто шикарні. Ну, якщо говоримо про баночки від Dimensions, саме ось вони, це вишивка підбором. Я про них мріяла, але мені наборчик, коли продавався, був занадто для мене дорогий, я не могла знайти ці схеми, тому я вирішила, почекаю рік. І, звичайно, з'являться ці схеми в інтернеті. І я почекала рік, схеми дійсно з'явилися, і я просто собі їх скачала. І в період не вишивана, у мене був такий період, у мене кожного року такий період є, коли я 2-3 місяці не вишиваю. Я почала вишивати ці іграшки. Ось така ще блакитна. Вишивала їх довго, у мене ця серія вишивалася довго, але все ж таки завершилася. Неважливо, скільки цей процес буде длитися, так, важливо те, що він завершений, важливо те, що ця серія іграшок в мене є. І саме тому я казала, що я хочу вишивати Dimensions серіями, бо він виглядає серійно дуже круто. Ось такий, подивіться, які листочки. А бачили, як в мене проволока поржавіла? Я не знаю, чому так сталося, але кожен дротик оцей в мене поржавів. Хоча я все це зберігала окремо, і бачите, ось тут також кожен, вірніше, я ці іграшки склала в окремий пакетик. Мені чоловік казав, що ця проволока, цей дріт може поржавіти. Я йому не вірила, в мене там вологи ніякої не було. Але зараз треба вскрити це все лаком для нігтів, але попередньо, мабуть, взяти якийсь дуже агресивний засіб і це все змити. І все оформлено просто клеєм пістолет. Ось така червона, багато дівчат заміняють оцей колір баночки, вишивають там чи жовтий, чи фіолетовий. Мені подобалось все так, як є. Мені подобаються тут мої фрузлики, ось цей бекстіч в дві ниточки також гарно виглядає. Все виглядає дуже класно. Ой, у мене там якась комашка сидить, прилипла вже, тому що я це все знімаю на вулиці, щоб було класно видно, і зараз насправді передаються всі кольори дуже-дуже гарно.
Тому треба записувати такі <laughs> саме іграшки, знімати на вулиці, щоб воно дійсно передавалося. Ось такі у мене баночки. Вони мені так подобаються до сих пір, і я мрію вишити ще машинки, автомобільчики в пару до чобітка з автомобільчиком. Це у мене також буде така серія. Хочеться свій новорічний декор розширювати. Отака краса в мене вийшла. Справді класні. Багато хто їх вишивав, вони були бестселером просто. І в пару ось такі ще дві баночки. Також дуже яскраві, ой, банти в них я не можу. Просто червоні такі горять вони. А ще при гарному освітленні, бачите, я вибрала другу половину дня, щоб уже не було такого сонця. І дуже класно камера передає всі відтінки. До речі, це в мене, я знімаю на телефон Samsung, а він просто червоні кольори обожнює. Він їх так класно передає, може з'їдати інші кольори, а от червоні передає просто бомбезно. За це я, мабуть, і люблю телефони цієї марки, бо вони класно передають відтінки. Ось так. Такі класнючки у мене тепер є. Я ж кажу, тепер буду розширювати свою колекцію, хочу поповнювати. Дівчатка мені пишуть: Маріна, в тебе вже, мабуть, друга сотня іграшок назбиралась. Кажу, ні, ще немає. Ось такі красунчики з журналу. Я писала, що якщо вам треба, можете звертатися, я схемами цих іграшок поділюся, але мені здається, всі, хто хотіли, вже всі попросили. Але я ж кажу, я дуже мало бачу відшивів цих іграшок, бачила лише у двох дівчат. Там, здається, 6 іграшок іде в журналі йде. Але найгарніших там 3 чи 4. Отак. Тому, дівчатка, до 2 сотень мені ще дуже-дуже далеко. Я зараз вишиваю іграшки не поспішаючи, я почала вишивати їх не тільки новорічні, а й хочу ще розширити на літню тему, на осінню. Ось ця серія, це взагалі вона така, я ж кажу, ретро, вона з цією рафією, у неї стільки пришивних елементів, вона така цікава в збірці, їх так класно збирати. Але треба налаштуватися потихеньку, все, і все вдасться, все оформиться. Напис цей взагалі, я ж кажу, я зовсім забула, що у мене є така іграшка, треба буде її обов'язково на видне місце повішати на ялинці. Тому що мир – це те, що нам зараз дуже-дуже необхідно. Нам його не вистачає, конче не вистачає. Зараз всі дівчата кажуть, що у всіх такі емоційні гойдалки, то плачемо, то сміємося. Ось така краса. Бачите? І я ж кажу, ще я вам частину всього не показала, бо в мене є славнозвісні сніговики, які я вишивала в СП, сантики, які я починала, але я це не хочу показувати, я не хочу робити реклами цих іграшок.
Кому цікаво, можете подивитися на них в моїй першій сотні ялинкових іграшок, яку я вишила. Там є 13 сніговичків, також вони йдуть з ніжками з дроту. Ось, але то російська дизайнерка, <clears throat> тому я не хочу зараз їх сюди показувати, але ви повинні розуміти, що у мене ще 14 іграшок, не показаних вам, є з дротом. Це 13 сніговиків і один Санта, який я почала вишивати в тому проєкті. Але не хочу зараз їх показувати. Тому насолоджуйтеся поки що ось цією красою. Це вам, знаєте, відео для натхнення. Можливо, хто вже починає готуватися до Нового року, то дивіться на ось таку красу. Спіймайте ту хвильку натхнення і починайте готуватися, бо ми всі знаємо, що нам на новорічні сюжети завжди не вистачає часу. Це лише грудень, він пролітає просто дуже швидко. Всі ми починаємо в останню неділю грудня готувати свій дім до свят, і вже вишивати просто немає коли. Тому треба вже починати готуватися до Нового року. Я в цьому році створила не дуже багато всього, бо розумію, що мені вже це все не поміщається. У мене вже десь, здається, 150 чи 160 іграшок є. І я вже просто не знаю, як мені це все розміщувати на ту ялинку. Я розумію, що вони всі в мене великі, займають багато місця на ялинці. Тож таке. Ну от, дівчатка, на цьому все. Всім па-па!